В полоні людей катують тільки за те, що вони боронили Україну на своїй землі. Боремось разом за визволення всіх полонених. Нагадуємо щодня про тих, хто боровся за нас. Ми чекаємо на їх повернення з полону. Україна чекає своїх героїв додому. Волю полоненим! Волю полоненим!
Ми прийшли сюди підтримати всіх цих людей і також сказати свій біль, що наші хлопці, я можу казати свого чоловіка, що 24-22 року він встав і пішов захистити нашу країну, мене і свій дім, і всіх. Але у 23-му році, у лютому місяці, при виконанні бойових дій разом з своїми побратимами у Бахмутському районі, село Парасковіївка, вони безвісті зникли. І ми вже цілий рік шукаємо, не можемо нічого дізнатися. І ми хочемо, щоб всі нас почули і допомогли нам пошукати, знайти наших рідних.
Загребли оті катюги вас у злії руки, заточили в сирі стіни, прирекли на муки. Ой, тримайся, милий сину, за тебе молюся, аби витримав наругу, за вітром не гнувся.
Я тут, тому що мій брат у полоні вже майже 2 роки. Він захищав нашу країну з перших днів. Він був в Азовсталі, він вийшов туди звідти у травні місяці. І від того немає ніяких звісток, я його не чула, не бачила. Я дуже хочу його бачити вже вдома, тому що крім нього в мене більше нікого немає. Ну, завдяки друзі є підтримка, але хочеться рідного додому. Хочу, щоб він відчував нашу підтримку. Я знаю, що він відчував, але хочу ще більше. Хочу, щоб нас почули. Хочу, щоб зробили для тих хлопців, котрі обороняли нас.
Ми закликаємо кожного приєднатися до нашої боротьби за наших героїв.